У Смілі з нагоди Дня працівників освіти відзначили педагогів за вагомий внесок у розвиток освітньої галузі міста. Урочистості відбулися у приміщенні управління освіти, молоді та спорту, де зібралися ветерани педагогічної праці, а також керівники шкіл та дитячих садочків.
З першою прохолодою, з першим осіннім подихом природи, з першим жовтеньким листочком на терени України приходить чудове свято. Свято педагогічних працівників. Це ваше свято. Я низько вклоняюся кожному з вас, що ви є, за те, що ви робите. Шановні ветерани, я щиро дякую, що ви сьогодні завітали на ось це зібрання, на таке, знаєте, ну, чудове свято, яке ми можемо сьогодні провести. Повірте мені, сьогодні кожен з вас долучився до цього свята і за своє життя вніс таку, знаєте, і маленьку, і ось таку лепту у розвиток освітньої галузі. І я хочу кожного вас запевнити, що освіта міста зараз в надійних руках. Тому іще раз, шановні ветерани, вас зі святом. Хочу подякувати і низько вклонитися всім керівникам закладів освіти за те, що ви тут, за те, що ви дбаєте, за те, що ви взяли відповідальність у такий складний час, підтримуєте, надихаєте і всі разом робимо чудову справу. Шановні працівники, я хочу побажати, щоб е, третій рік, на жаль, у нас це свято в умовах війни, і щоб воно було останній раз. Я хочу всім побажати перемоги, миру, наснаги, злагоди. Хочу побажати, щоб у кожного була усмішка, щоб ви мріяли, щоб ви і надалі віддавали частинку своєї душі і серця підростаючому поколінню, отим дітям. Це зернинки, які лягають у благодатну землю, яка проросте і буде пам'ятати кожного з вас вічно.
Захід розпочали з вручення премії Казимира Заремби. Цьогорічними лауреатами стали Станіслав Сірик, директор загальноосвітньої школи номер дванадцять та директор будинку дитячої та юнацької творчості Любов Бакієва. Окрім цього, було вручено чимало подяк за сумлінну працю, самовідданість обраній справі, вагомий внесок у розвиток освітньої галузі міста від виконавчого комітету Смілянської міської ради.
Під час святкового заходу танцями, піснями та теплими словами освітян вітали учні, колеги та запрошені гості.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Під час урочистостей також вшанували ветеранів педагогічної праці, які з радістю повернулися до освітянського родинного кола.
Це свято, яке вже стає традиційним. І ми вже другий рік зустрічаємося в такому колі приємного спілкування. Тому дай Бог вам здоров'я, продовжуйте нас запрошувати, а ми будемо намагатися приходити.
Багато теплих слів і побажань миру та перемоги Україні завершували виступи в святковій залі.
Дійсно, так складуються життєві обставини, що в умовах воєнного стану ми не завжди можемо викладати навчальні предмети в кабінетах. Досить часто доводиться спускатися і в укриття, виходити в онлайн режим. Але ви все витримуєте, ви мужньо тримаєте ось цей освітянський фронт. А ще ви знаходите в себе сили і вільний час для того, щоб займатися волонтерською діяльністю, систематично донатити на Збройні Сили України. Я дякую кожному з вас, всім працівникам освіти за вашу мужність, за вашу невичерпну енергію, за ось той оптимізм, який ви вміло передаєте нашому молодому підростаючому поколінню і тим самим вселяєте в них віру в перемогу нашої з вами держави. Окремо я ще раз хочу подякувати ветеранам освітянської ниви за вашу мудрість, за ваш досвід, який ми переймаємо. Дякуємо за те, що ви в нас є. Я зичу всім вам міцного здоров'я, натхнення, ще більшого оптимізму, ну і, звичайно, це мирного і спокійного неба над головою. Зі святом вас!
Освітяни мріють повернутися до звичайного навчання без необхідності спускатися в укриття через звуки сирен. Але попри все залишаються згуртованими та продовжують працювати задля майбутнього України. Завершилось свято дружніми привітаннями, щирими побажаннями та загальним фото.